Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі на телеканалі Samar Media програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». З вами сьогодні працюватиму я, Катерина Брумірська. Сьогодні до нашої студії завітав начальник Новомосковського відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровської області, а саме Прокопенко Віталій Вікторович. Я вас вітаю, Віталій Вікторович.
Добрий вечір всім, добрий вечір, Катерина.
І одразу давайте перейдемо до теми нашого спілкування. Вона така доволі і цікава, і важлива. Це про мінімальне податкове зобов'язання. І перше питання, звісно, щоб ми нашим телеглядачам розповіли, що це таке.
Мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальна величина, величина сплачених податків зборів обов'язкових платежів, пов'язаних з вирощенням та реалізацією власної сільськогоспродукції на земельних ділянках, які перебувають у власності юридичних фізичних осіб або користування, права користування, віднесених до сільськогосподарських угідь, скажімо так.
Угу. Це якщо коротко, так? Чи можна ще коротше, так сказати?
Так, це ще коротко. Ні, це якщо коротко, да, щоб всі розуміли.
Угу. А, так, добре. І тоді давайте поговоримо про те, хто саме повинен сплачувати, так, мінімальне податкове зобов'язання, щоб ще краще зрозуміти.
Податкове зобов'язання – це платники податків, які, ну, це, по суті, резиденти, да, нашої країни, які користуються або мають право власності на земельні ділянки, віднесені до сільськогосподарських угідь.
Угу.
Тобто це паї, це землі, на яких оброблюються, вирощуються якісь сільськогосподарські культури, скажімо так.
Угу. А чи є якийсь контроль, який, чи якийсь орган, який контролює, хто сплачує зобов'язання ці податкові?
Безпосередньо адміністрування податкового, адмініструванням податкового мінімального податкового зобов'язання займається податкова служба. В тому числі на неї покладено і безпосередній контроль за нарахуванням, сплатою та декларуванням податкового зобов'язання. Але є невеликий нюанс. В чому він полягає? Він полягає в тому, що по фізичним особам, не підприємцям, а фізичним особам, нарахування податкового зобов'язання здійснюється податковим органом за місцем реєстрації платника податків. Тобто, якщо платник податків зареєстрований в відповідній громаді, да, чи в місті, чи е, селищі, то е, податковий орган нараховує мінімальне, і у нього є земельні ділянки, е, сільхозгосподарського призначення, і вони не надаються іншим в оренду, то по цим земельним ділянкам нараховує е, мінімальне податкове зобов'язання податковий орган, так, і який відповідає е, за нарахування е, та е, контролює своєчасність сплату зазначених платежів. Що стосується суб'єктів господарювання, які е, є фізичними особами або юридичними особами, так, так займаються е, діяльністю у е, сільськогосподарській сфері, то е, мінімальне податкове зобов'язання зазначеними платниками податків нараховується безпосередньо їми у податкових деклараціях, які подаються відповідно до е, якої системи платник податків має відношення, системи оподаткування.
Угу.
Саме це я мав на увазі.
Угу. Я зрозуміла. А яка сума мінімальних е, зобов'язань податкових?
Е, Розумієте, як е, такої мінімальної суми податкового зобов'язання е, вона відсутня, тому що на неї впливає декілька факторів. По-перше, це е, наявність норматив- нормативно-грошової оцінки. Є або її немає. І це, ну, в- є впливовим фактором на це. Тобто є формула, по якій розраховується. Формула е, перше бере м, за основу це нормативно-грошової оцінки. Так? У разі її наявності нормативної грошової оцінки, е, ми е, нормативної грошової оцінки земельної ділянки, не га, а саме земельної ділянки, е, помножуємо на е, коефіцієнт, який в цьому році дорівнює нуль цілих чотири сотих, да? І е, помножуємо на е, кількість місяців е, володіння у році, ну, володіння зазначеної земельної ділянки в, е, в цьому році. Тобто, якщо платник податків володів дванадцять місяців, то коефіцієнт равен, е, дорівнює одиниці.
Угу.
Якщо е, платник податків володів там три, чотири чи п'ять місяців, то ми чотири-п'ять місяців е, ділимо на дванадцять, отримуємо відповідний коефіцієнт, е, який помножується і який скорочує суму мінімального податкового зобов'язання.
Угу. Давайте підкреслимо, що саме впливає на розмір. Так, я розумію, що не фіксована, правильно у нас?
Да, на це розмір, от, по зазначеній формулі, якщо є нормативна грошова оцінка, на розмір впливає безпосередньо нормативна грошова оцінка.
Угу.
Але коли нормативна грошова оцінка відсутня, то береться середня е, по області, е, яка дорівнює е, тридцять тисяч двісті п'ятдесят одна гривня, це за один га, е, помножується на е, кількість гектар землі, помножується на той ж самий коефіцієнт нуль цілих чотири сотих і помножується на е, кількість місяців, е, ну, якими володів е, платник податків в цьому році, земельних, ну, податковому році земельними ділянками.
Угу. А за який період визначається мінімальний?
За рік, за податковий рік.
За рік?
Да. За прошлий, е, ми зараз нараховуємо податкове зобов'язання за двадцять другий рік.
Угу. За податковий. Угу.
Ще хочу е, акцентувати увагу на тому, що м, е, Мінімальне податкове зобов'язання, да, якщо брати розрахунок дванадцять місяців, да, повних володіння земельним ділянками. Якщо брати середню ріллю, то сума мінімального податкового зобов'язання дорівнює там тисяча двісті п'ятдесят, по-моєму, там один чи дві гривни.
Ну,
Да, це така. Але на неї ще можуть які фактори влияти? Влияти фактори, тобто від визначеної суми мінімального податкового зобов'язання віднімаються податки та збори, які були сплачені зазначеної земельної ділянки. Тобто, у разі, якщо платник податків проводив реалізацію, я ще скажу, за фізичних осіб, проводив реалізацію власної сільськогосподарської продукції, він певним чином задекларував отримані доходи податкової декларації, сплатив податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, то ці суми віднімаються, да, від визначеної суми мінімального податкового зобов'язання.
Угу.
Також віднімається податок на землю, сплачений за цю земельну ділянку.
Тобто це, можна сказати, все е, настільки індивідуально, що треба підходити і вже дізнаватися, так? У кожного своя ситуація може скластися.
Так, да, так, да, да, да.
А які строки сплати і чи є о, якісь пільги?
Що стосується строків сплати мінімального податкового зобов'язання. Строки визначаються від, все залежить від того, коли платник податків отримав податкове повідомлення рішення. Тобто протягом шістдесяти днів від дати отримання податкового повідомлення рішення. Податкове повідомлення рішення податковим органом е, надсилається поштою або вручається безпосередньо платнику податків, або його представнику за довіреності.
Угу. А чи є пільги, ось ми говорили?
Що стосується пільг, пільги є, це, по-перше, це землі сільськогосподарського призначення, які перебувають на, в межах населених пунктів, вони не відносяться і належать безпосередньо фізичним особам на правах власності, по ним не розраховується мінімальне податкове зобов'язання. Це дачні кооперативи, є, це землі, не розділ... які не поділені на паї і на сьогоднішній день не використовуються, скажімо так, землі.
Угу.
Ну, це основні, основні моменти. Також, що стосується фізичних осіб, не нараховується мінімальне податкове зобов'язання, коли фізична особа надає свій пай, да, в оренду суб'єкту господарювання. Тобто, у разі, якщо фізична особа надає в оренду, і він відповідним чином оформлені ці договори оренди, тобто внесені в реєстр речових прав, да, завірені нотаріально, то тоді відповідальність за сплату нарахування податкового зобов'язання лягає на суб'єкта господарювання, який використовує ці земельні ділянки.
Угу, це якраз так я хотіла.
А суб'єкт, да, а, суб'єкт саме фізична особа, вона по неї, ну, не повинна нараховуватися податкове зобов'язання.
Угу, зрозуміло, про це я якраз хотіла наступне спитати. І е, розкажіть тоді ще, куди сплачується мінімальне податкове зобов'язання, так? А якщо землі розташовані, як ви розповідали на деяких прикладах, в різних О Т Г, а основне місце обліку воно інше. Як тоді в цьому випадку?
М, що- Що стосується сплати, це е, там, де земля, туди платник податків і сплачує, і туди надходять кошти. Тобто кожної громади е, поділений є свій земельний ресурс, да, який це е, його фінансова составляюча, на яку кожна громада е, живе, яка нараховує вчителям, там, іншим м, е, робітникам заробітну плату. І в залежності від того, в якій громаді перебувають земельні ділянки, туди платник податків і сплачує зазначені кошти за її землю. Тобто там, де земля, там і кошти. Платник податків може бути е, де завгодно на території України. Е, Ще раз наголошую, що е, податкове повідомлення рішення по фізичним особам виноситься по платникам за місцем їх реєстрації. Тобто він може бути зареєстрований в Києві, там, в Чернігівській області, там, в Дніпропетровську, в самому місті. Да? Але земельна ділянка може перебувати е, да, саме О Т Г.
Саме на О Т Г якісь, так? Угу.
І туди і будуть сплачувати е, там, де земля, там і кошти.
Угу. Зрозуміло. На жаль, часу обмаль у нас залишилося, але, Віталій Вікторович, я пропоную вам звернутися до наших телеглядачів. Якщо у вас є щось додати, саме час це зробити.
Е, Шановні платники податків, у разі сумніву щодо визначення мінімального податкового зобов'язання, прошу звертатися до е, податкових органів за місцем реєстрації, е, де вам нададуть е, всебічну консультацію та допомогу щодо роз'яснення або перерахування сум мінімальних податкових зобов'язань. Акцентую на увагу, що е, відповідно до Податкового кодексу е, перерахунок здійснюється протягом тридцяти діб від дати отримання податкового повідомлення рішення.
Дякуємо вам, Віталій Вікторович, за таке інформати... за таку інформацію, так, за те, що так детально розповіли про мінімальне податкове зобов'язання. Я гадаю, що наші глядачі е, зрозуміли, але якщо все ж таки виникнуть питання, то вони можуть звернутися до податкової, так, за місцем проживання і отримати інформацію, яка не зрозуміла. Так?
Так, так.
Так, а я хочу нашим глядачам нагадати, що сьогодні в гостях в нашій студії був начальник Новомосковського відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Д П С у Дніпропетровської області Прокопенко Віталій Вікторович. В студії працювала Катерина Бромірська. На все добре.
На все добре, дякую.